Позивний мій Круглий, я сапер. Займаємось розмінуванням. Багато зустрічаємо тих засобів мінування протипіхотних засобів. Це ПМН-2 і ПМН-4. Ще ворог застосовує касетні боєприпаси, які заборонені Женевською конвенцією, це ПОМ-2. Міна, яка вилітає з касети і кидає розтяжки. В неї один плюс, вона є самоліквідатором. Взагалі по мінам дуже багато у нас роботи. Так ще зустрічається МОН, МОН-90, МОН-100 на розтяжках, які заборонені Женевською конвенцією.
Також часто зустрічаються протитанкові міни пластмасові ТМ-62П із пластмасовими підривниками, що дуже заважає їх знаходженню. Ми не можемо їх визначити. Зустрічаємо дуже, дуже багато такого, що вони можуть просто насипати. От сьогодні його нема, а завтра вже все поле всипано або ось цим, або тим, або протитанковими магнітними мінами, або пелюстками ПФМ. Ну, взагалі дуже-дуже багато роботи, і це все дуже швидко мінується ними ж самими. Але таке трошки потихеньку-потихеньку рухаємося, дороги зачищаються, протипіхотки знімаються. В цілому прогрес є, дуже багато роботи, але рухаємось.
Нам була поставлена задача зачистити лісосмугу. І буквально на квадраті 5 на 5 метрів ми знешкодили ПМ-4, протипіхотну міну четверту, 40 штук. Був такий квадратик в лісосмузі і ще були підходи до тої лісосмуги, заміновані цими мінами. Вони можуть лежати дуже довго, вони без самоліквідації, вони не портяться ні від погодних умов. Зважаючи на ту плотність і щільність замінування, в нашій роботі впевнені ті люди, для яких ми це робимо. І ми робимо для всіх, щоб всім було безпечно ходити, проходити. Від нашої роботи залежить життя інших людей, побратимів і наша скоріша перемога.